Отже, етап перший. Під час читання виписуйте короткий зміст прочитаного розділу. Але тут важливо враховувати дві маленькі, ні, насправді суттєві деталі. По-перше, уся нотатка має бути короткою – 2, 3, максимум 5 речень. По-друге, ви маєте писати її саме своїми словами із голови, а не переписувати уривки тексту. Чому це важливо? Тому що якщо ви не можете своїми словами коротко розповісти про те, що ви тільки що прочитали, то як ви сподіваєтесь це запам'ятати? Тому, якщо потрібно ще раз перечитати розділ, поки не зможете самі його переповісти в кількох реченнях. Наступний етап шліфує ваше засвоєння матеріалу. Етап другий. Після прочитання напишіть рецензію на прочитану книгу. Це дозволить вам замислитись про те, що було дійсно важливим в книзі, і те, що ви дійсно хочете з неї собі винести. Наступні питання допоможуть вам написати рецензію. Які основні ідеї книги? Яку ідею з книги я хотіла б реалізувати особисто? Як би я описала книгу другові, який її не читав? На цю тему є одна відома фраза. Якщо ти не можеш пояснити чогось простими словами п'ятирічній маленькій дитині, то ти просто цього не знаєш. Головний інсайт з усього цього відео – якщо ви запам'ятаєте лише щось одне, то це має бути саме воно. Мозок запам'ятовує і вбудовує інформацію не тоді, коли він її поглинає, а коли ви її з нього витягуєте. Отже, розповідайте книгу другові, пишіть короткий зміст своїми словами, і це буде змушувати ваш мозок якнайкраще запам'ятати прочитане.
Етап 3. Поєднуйте нову інформацію з тією, що ви вже знаєте. Тобто пригадуйте, де ви вже чули чи читали про щось подібне чи з цієї теми. Етап 4. Тренуйте свій мозок враженнями і асоціаціями, якщо розумієте, що цей текст вам обов'язково потрібно запам'ятати. Важливо розуміти, що наш мозок звертає увагу на те, що викликає в нас емоції, і пропускає те, до чого ми байдужі. Для цього нам потрібно бути враженими текстом.
І останній, ключовий п'ятий етап – нагадування. Щоразу, опрацювавши текст, створіть собі в календарі нотатку повторити цю інформацію через місяць. Пам'ятайте, що витягування інформації з голови і її повторення – це потужні ключі, щоб вбудувати інформацію у мозок назавжди. Ось такі сьогодні поради. Ми сподіваємося, вони вам допоможуть підготуватися до НМТ якнайкраще.